Спочатку учасники забігу обирають футболку з ім'ям загиблого військового. Марія Костишин – мама загиблого героя України Ярослава Костишина. Сьогодні біжить за свого сина. Пригадує, як брала участь у попередньому патріотичному забігу.
Ми бігли е, в, на стадіоні «Рух». Нічого, всі пробігли. Ми довольні, ми раді, знаєте, що це всеукраїнський забіг. Всі міста бігають, обласні центри бігають. Гордимося цим, знаєте, що пам'ятають. Якщо б не ми, то би наші діти бігли, але вони загинули, так що ми біжимо.
Участь у спортивному заході взяли як дорослі, так і діти. Всього зареєструвалися двісті дванадцять людей. Стартували учасники з площі Івана Франка. Далі побігли у меморіальний сквер. Протяжність маршруту складала один кілометр двісті метрів. На фініші родичі загиблих воїнів вручили учасникам подяки і медалі. Учасник бойових дій Федір Кавінський ділиться враженнями від патріотичного забігу.
Прийшов за своїх побратимів віддати їм честь. Просто так не бігаю, спортом займаюся, але не бігаю. Дуже приємні враження, дуже радий, що я можу в цьому участвувати. Дякую організаторам і слава Україні!
Організатори забігу планують кожного року змінювати локацію, каже начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець.
Цього року ми пробігали в меморіальному сквері, тому що в меморіальному сквері є стела пам'яті загиблих наших воїнів і є частина могил, де поховані наші герої. Тому таким символічним бігом, сьогоднішнім пробігши поруч з ними, ми віддали їм шану, тому що сьогодні вони, знаходячись там наверху, але як небесні ангели, спостерігають за нами живими, чи пам'ять про них, які віддали своє життя, живе в нас.
Завершився захід розіграшем призів серед учасників легкоатлетичного забігу. Оксана Василик, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.